Так, ми з вами знаходимося в селі Ралівка, це біля Самбора, Самбірський район. Тут зараз закінчили будівництво третьої черги Самбірської сонячної станції 2. Потужність загальна 4 МВт цієї черги. В рік така станція буде виробляти 5 мільйонів кіловат-годин. Третя черга відрізняється сонячними генераторами. Фотопанелі більш сучасні застосовані. Гарантійний термін служби в них на 5 років більше, ніж в попередніх панелях за рахунок нової технології склеювання панелей по типу склопакета. Товщина панелі 6 мм, два скла по 2,5 мм і між ними фотоелементи. Конструкція має можливість змінювати кут в залежності від пори року. КПД цієї станції буде порядку 15% по відношенню до сонця. З точки зору експлуатації, всі інвертори під'єднані до мережі інтернет. Всі дані автоматично йдуть в енергоринок.
Загальна вартість будівництва, якщо перерахувати на 1 МВт, становила приблизно 1 мільйон 100 тисяч євро. Ми вважаємо, що окупність даного проекту буде становити близько 7 років, і на даному етапі це дуже хороша окупність. Інвесторами даної станції виступила група наших компаній, яка спробувала залучити також кредит Європейського банку реконструкції і розвитку, але на даному етапі все-таки використані приватні кошти, і, напевно, даний об'єкт ми спробуємо рефінансувати через український банк. Продаж електроенергії відбувається за єдиним договором з ДП «Енергоринок». На даний момент в Україні є єдиним покупцем електроенергії, що виробляється на всіх електростанціях, що працюють в Україні. Даним проектом ми закінчили будівництво сонячної електростанції в Самборі. На даний момент розглядаємо нові площадки для інвестицій, для будівництва нових станцій у Львівській області.